Доброго ранку. Сьогодні у нас середа. На годиннику сім сорок п'ять. Ми вже приїхали на роботу. Сьогодні у нас план на, на день плюс-мінус закінчити розкидання проводів і почати скрутки в розпаючних коробках. Будемо пропаювати їх. Тому залишайтесь на каналі, дивіться, все буду показувати, розказувати. Яку саме ти хочеш?
Оце і все.
Оцей середній? А цей?
А потім тут просто продовбати з-під низ.
І туди десь ціляти, ціляти? Давай тоді так і зроблю я.
Або звідси випустимо.
Подивимося, що він тут на...
Має нормально.
що наробив цей діятель. Дай гляну. О, то Олег молодець. Де ви проводочки розкинув.
Красавчик.
Да. Олег, передай привіт підписникам. <laughs> Все, все як має бути, звісно, фахівець.
Вас знімав.
М- майстер без освіти. Так, друзі, на годиннику перша година дня. Щойно пообідали і трішки покажу вам, що ми встигли зробити до цього часу. Купили гофру. По стелі у нас йде провід весь в гофрі. Тут буде на кухні шість світильників. Права зона і ліва зона. Ці будуть світити над столешнею, над робочою зоною, а ці над столом. І все буде включатись на двоклавішний вимикач. Тому так буде досить зручно. Тут теж замінили провід на гофру. Повкручували лампи, але вони ще не працюють, так як всі розпаювачні коробки ніхто ще не скручував. Це було тимчасове світло, то воно замінилось вже в гофрі провід. Решта проводів заштроблені. Цей помаранчевий провід, він буде зніматися.
Так, заштроблені. Тут теж розпайки будуть. Покажу пізніше, як ми паяємо провода за допомогою такого пальника. Так, що ти скажеш, Андрій? Чи те все добре? Чи те все добре? Тут стеля була раніше закручена гіпсокартон, тому прийшлося демонтувати деякі місця, щоб можна було протягти провід під ним. І ще будемо подавати провід в ту кімнату через стіну. Тут у нас ще гру, груба є діюча, тому від неї провода потрібно відвести подалі. І тут теж нашитий потолок. То маємо це все діло якось зробити зараз. Десь частина потолка буде розбиратись, потім знову нашиємо. А зараз розмітимо, точніше вже розмічено, просто під уровень намалювати під рівень штроби. Тут буде розетка подвійна, тут буде зона під телевізор. І, мабуть, що ми з тієї кімнати сюди проб'ємо дирку і, і так заведемо провід вже під стелю, щоб вивести чисто на освітлення. Тому, да, працюємо. Зараз зробимо отвір в сусідню кімнату.
Стій, стій.
Стою.
Карл, вещи давай освободимо цей угол. Ну куди ж?
Вже мав би і зайти, да? Ні. Нема там, Олег?
Виключаю, бо тут щас так напилено, то трошки треба вийти. <laughs> У нас дощ тут почався. Рве. Да. Да. Дощ, дощ серйозний. Це сильно. Ховаюся, бо аж на терасу задуває. Почали паяти провода. Це вже запаяні. Ось так виглядають.
Що?
Скручені, кислотою оброблені і запаяні.
Так, чекай, що це я там мав доробити? Я там мав болтики покрутити.
В цій кімнаті теж вже почали спаювати, скручувати скрутки. Процес спайки, може, покажу вам, а може не покажу, бо не вистачає рук. Так виглядають спаєчки. О. Ну що ж ти думаєш, що я геть дурний?
Ну і здорова людина не така, щоб ти знав.
<laughs>
Показую ось до хламона.
Та є моє. Ну, ти ж сам знаєш, що, що я виріжу його.
Ось до, о, ось о.
Це мені тільки лишній раз слухать при монтажі це.
Розчоску дати, Василь.
<laughs> Зараз ми ці провода маємо розподілити і по зонах зробити світло. Тут подвійний вимикач, щоб світло включалось. Дві лампи, допустимо, тут, якщо буде люстра, і дві лампи в тій стороні, це якщо на один виключатель, на одну клавішу. Зараз ми з цим ділом займемося. Так, розчоска нам не треба. Так, покажу косички, ще без пайки. Без пайки. Ой, зараз збільшу. О, диви. Коси. Зараз запаяємо її. Заізолірував, вклав їх. І що? І все буде то, що треба. Андрій щось займається. Кислота в бутилочці. Кислотою пообробляв. Ось така кислота. Плюс для пайки. Високоактивна. З коробочкою розібрались. Зараз, зараз. Ось так уже виглядає. Ну там я зрозуміло, що воно буде шпаклівкою обкидатися, закидатися. Стара проводка буде обрізатися. Це вимикач, це розетка. І так воно буде. Так, вже ми в кухні, залишилося одна розпаєчна коробка в кухні і залишилося, Андрій доробляє у ванній. Ця вже запаяна, закрита. Цю розпаяли і зараз заізолюємо. О, дивіться, як виглядає круто. Пайка. Раніше такого ніхто не робив, бо раніше не було такого і навантаження на мережу. В хаті включалося максимум що? Що в хаті максимум включалося раніше? Лампочка. Чому раніше не паяли скрутки? Світло і хтось, може, станка колись дід запускав якогось від розетки на кіловат. Зараз стабільно, стабільно мають навантаження мережі. І скрутки ці гріються, можуть розкручуватися, тому вони вже пропаюються, це все правильно є. Ізолюється тканевою ізолентою. Так, на сьогодні ми вже робочий день свій закінчили. На годиннику вісімнадцята година. Потрошку зараз будемо збиратися.
Скрутки поробили, порозпаювали. Завтра потрібно буде зробити ще проводку в кімнаті в котельні, скажімо так, назвемо її, і кинути провода на терасу. На терасу вивести освітлення, бо забули кинути провода, ще й не розкручувалися. Зрозуміло, що недостатньо провода сюди. То завтра сюди додамо. І вже думаю, що завтра з електрикою закінчимо і почнемо робити опалення і сантехніку. Тому да, завтра, до завтра. Всім гарного дня, вечора. Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас четвер. Новий день, ми вже на роботі. сьома сорок п'ять. Сьогодні які в нас плани на день? Спробуємо закінчити електрику і почати, не то що почати, мабуть, що повністю зробити контур заземлення. Що він собою являє? Це трикутник рівносторонній розмірами півтора на півтора кожна сторона. Трошки вкопуємося сантиметрів на п'ятдесят і в кожному кутові трикутника забиваються штирі діаметром шістнадцять міліметрів, круглий, абсолютно круглий, це не може бути арматура, щоб більший контакт був з землею. І потім вони з'єднуються шиною тридцять міліметрів чи сорок міліметрів. І підводиться до хати, і вже від нього провід заводиться до щитової. Це буде в нас такий контур заземлення. Розмістимо ми ось його в цьому місці. Тут воно найбільше підходить. Так як у нас тут іде щитова, то ми через цю стіну зайдемо і там уже штробою підійдемо до щитової. Коли почнемо робити, то покажу більш детально. А зараз йдемо, продовжуємо працювати і спаювати коробки. Зараз відключимо ввідний провід від лічильника. Тут головне, щоб не торкнуло. Лічильник то ми виключили. Ну, тут провід повністю буде мінятися і вестись до нової щитової. Є індикатор. О, цей можна, можна кусати. Так. Цей теж тепер відкушуємо. О. По суті.
По суті, лічильник у нас зараз від будинку повністю від'єднаний. Опа. Зараз покажу контур заземлення. Ось так він виглядає. Це почали копати. Те, що я говорив раніше. Трикутник, по суті, дві сторони вже викопані. По зовнішніх розмірах метр п'ятдесят на метр п'ятдесят. Метал є, і тут буде на відмостці. На відмостці шина підходити. І там вже засвердлимо через стіну. Зараз взяли провода січенням три на чотири. Це буде ввідний провід від лічильника до щитової. І кидаємо його по горищу. О, провода кинули. На горищі грязно, жарко. Зараз виведемо від лічильника його. Олег! Олег! А ну тягни цей провід. Той, що я тобі дав. Да, да, толстий. Да, да, тягни. А зараз. Все, хорош. Хорош. Да. А що треба?
Та й воно, щоб коржом не відпало. Треба світ. Ну, прорізати я хочу.
То треба розетку десь вчепити.
Я зараз вчіп.
Ну щас. На яку, де, в якій ти комнаті хочеш вчепити?
Що, що?
Щоб я якусь подав фазу на якусь комнату.
Е, Цього, де тільки знизу.
Добре.
Та мені байдуже, я.
Так, провода завели. Зараз підключимо вже на нашу нову проводку, щоб можна було працювати болгаркою. Та й взагалі. Так. Провід ми вкорочувати не будемо, бо ще невідомо, де буде лічильник, то просто щоб можна було скоригувати потім.
Зараз візьмемо автоматика якогось. Забув вдома мультиметра, тому що прийдеться оголити декілька проводів, щоб визначити, який нам треба, бо це тимчасове світло. Поки, поки щит не, розкру... не розкручений. О, треба викрутку взяти. Тимчасово все ставимо зараз. Так, провіряємо. Якщо, якщо хлопці кричатимуть, значить світло є. Є? Нема? Нема? Є? Добре. О, з, пер... з першої спроби вгадали провода. А! Бо так має бути. Ще, ще й з першої спроби провода вгадали. Так що, повезло. Так от тимчасово тут закріпилися. Коли доробимо, бо треба свердлитись і щоб світло було, а потім тут уже зробимо красиво. Так, зараз підемо, подивимося, що там у них. Світиться, не світиться. Каже Олег, що світло є. <laughs> Що, горить чи світить? О, так як має бути. Поки вимикачів немає, замикаємо провода і все працює. Хорош ля-ля, погнали, працюємо.
Ми завели провід на вимикач в кімнату, бо ця кімната вже трішки пошпакльована, то тут ми не штробилися, зайшли з іншої сторони. Вимикач і розетка. Андрій паяє. Можна, Андрій, я процес покажу, як ти паяєш? По суті, прогріваємо скрутку і спа... воно спаюється. Хто буде робити це вперше, то прогріваємо не припой, а прогріваємо скрутку. І головне обробити кислотою. В цій кімнаті зараз тут вибираємо розпай коробку, звідти опуститься розетка в нас. Підрозетники ще ніхто не висверлив. І ця ж труба в нас заходить у, уже в щитову і звідти переходить в ту кімнату. Зараз вибираємо підрозетники. Користуємось акумуляторним інструментом. Дуже зручно, коли бувають перебої з світлом. Прийдемо, розпаяємося. А зараз пішли подивимося, що там хлопці з тим заземленням роблять. Опа! Ага. Папараці тут.
Той кусочок
Суть в чому?
треба,
Все, тут то вигнути, а потім перекрутити.
Три точки.
його треба роз- вивернути.
То спочатку з- а, вигне, вигнемо сюди на площину, а потім просто.
Забиті такі штирі.
Е, Андрій, трохи не так, ми ж його будемо забивати вниз садити, і полоска в нас піде ж донизу, і воно нам треба тако п'явкою, щоб пішло.
два метри в глибину. І зараз по контуру обварюється.
Ти вже зразу хочеш? Ну, тут ось треба перекручувати. Давай.
Remember the days we were young, wild and free.
Ну, я думаю, суть ви поняли. Зараз обварюється шина, не, не хочу знімати сварку. І потім забивається на всю глибину траншеї. І цей контур буде посаджений на глибині десь сорок сантиметрів від верха землі. А ми тим часом запаюємо коробку розпредільчу під розетку. І вже потім переходимо під бойлерну. Правильно? Так, що собою вже являє контур готовий. Шина з землі обварена, буде контактувати з землею. І тут підходить, тут задюбілимо в стіну, буде болтик приварений, і вже провід січенням шість квадрат зайде до лічильника. Ой, не до лічильника, а до розподільчого щита. Не встигли ми сьогодні, друзі, закінчити електрику. Не хватило нам десять метрів провода. І ще там деяких деталів треба буде піти записати. А тим часом почали вже опалення. Розмітили розмітку під радіатори. Зараз розкладаємося поліпропіленом, щоб паяти труби. Зробили розмітку під радіатори. Тут буде сотий радіатор, в тій кімнаті сто двадцятий, вона більша. По потужності прораховано на кількість ватт. Тут хата шлакоблочна, будемо кріпити шпильки на хімічний анкер. Все це діло покажу, просвердлилися і пилососом витягли пил, пил весь. На сьогодні, я думаю, ми завершили робочий день. Тому всім гарного вечора.